Незабаром ветеранові війни, кавалеру багатьох бойових орденів та медалей почесному громадянину Ковеля Миколі Івановичу Корпачову виповниться 88. Але його енергії та життєвому оптимізму позастрять і двадцятирічні. Нещодавно колекцію нагород ветерана поповнив орден за заслуги третього ступеня. Такої відзнаки Микола Корпачов удостоєний указом президента України Віктора Януковича за вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичного виховання молоді, багаторічну плідно, громадську та проф. Син селянина з глибинки Росії він рано пізнав Злидні та голод. У неповні 17 став солдатом. В роки війни визволяв Україну, Білорусь, країну Європи. Перемогу над фашизмом зустрів на Балтійському острові Рюген. Наших українських людей було 7 мільйонів шовік, які пройшли армію, які побували на фронті на передньому краї. А украинцы воевали за Сталинград, там 15 героев Советского Союза, стало украинцев за Сталинград. За Ленинград или Санкт-Петербург теперь там больше 30. За Москву, то есть все воевали и знали одно только победить, только защитить, только отстоять. В колекції нагород Миколи Корпачова багато бойових орденів та медалей. Вже не одне покоління ковальчан знає його і як кавалера людської гідності, доблесті та честі, військовий офіцер, голова ветеранської організації, вчитель, депутат, керівник фондів милосердя та миру, де б він не працював, завжди був людиною з великої літери, надійним товаришем, мудрим наставником, справжнім патріотом своєї країни, свого міста. спілкування з людьми. Важна порядочность, правда, честность. А особенно перед молодежью нельзя им говорить неправду. Когда говоришь от души, но то большинство понимает, что человек, он и сам такой, как говорит, так и действует. Указом президента України Віктора Януковича за вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичного виховання молоді, багаторічну плідну громадську та професійну діяльність Микола Корпачова нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Через його руки, через його серце пройшло дуже-дуже багато дітей, старшокласників сьомої школи, які стали дуже достойними людьми. І я, Миколаєвич, дуже щасливий, що можу сьогодні виконати. Рішення нашого президента і вручити в перший орден із серії трьох орденів. Він і сьогодні відчуває здоровий неспокій до життя, ділиться досвідом, залюбки зустрічаються з молоддю. На цій землі нужно ставити добро і все ми з собою ніколи не заберемо. Життя навчило його не нарікати на обставини і, незважаючи ні на що, залишатись оптимістом. Ну жити життю, подивитися на природу. Радується, що ти прожив день. Ну так хочеться знати. А що ж буде далі? Життєвий шлях Миколи Корпачова визнали орієнтиром і в масштабі країни про що йдеться на сторінках книги Національні лідери України із серії Золотий фонд нації.